Найпопулярніша літня приманка для крадіїв – це велосипед, адже у гарячу пору чимало закарпатців пересіли на двоколісний і використовують його як свій основний транспортний засіб. Спеціальний захист не зупиняє злочинців, і він стає цінною нагородою.
З початку цього року до Мукачівського міськвідділу міліції надійшло вісімдесят сім повідомлень про крадіжки велотранспорту. Вже тридцять кримінальних проваджень наразі направлені до суду, по яким відповідно встановлені особи. Ще по стільком тривають досудові перевірки слідчими Мукачівського міськвідділу міліції.
Вартість викрадених двоколісних коней коливається від восьмисот до десяти тисяч гривень. Як показує практика, найчастіше велосипеди зникають у місцях масового скупчення людей. І спеціальні замки та камери відеоспостереження тут зазвичай безсильні. Закарпатці дають свої поради, як уберегти двоколісне майно.
Його не треба ні фарбити, ні чистити, взагалі, щоб він був обшарпаний, ободраний. І все. Вся ступінь захисту.
Я його вдома, ну, він у мене вдома стоїть або в підвалі у мене. І його ніхто не краде.
Зазвичай я купляю такий спеціальний ланцюжок, який можна до колеса прикріпити і до чогось такого нерухомого і великого, щоб його не унесли разом з велосипедом. І так захищає. Ну і, звичайно, треба пильнувати, не залишати велосипед в таких підозрілих місцях і, звичайно ж, до, надовго від нього не відходити, якщо ви без захисту залишили його.
Вже в мене п'ятдесят штук украли почти, що оставляв біля магазину. А в магазин я хожу, де, де то оставляю його.
Правоохоронці радять залишати велосипеди не лише пристібнутими, а й у полі зору камер відеоспостереження. Це дозволить швидше розкрити злочин. А загалом у народі кажуть, велосипед і дружину не довіряй нікому.